Це мої огірочки. Три рядочки. Ну, давайте заглянемо, що там. Що-небудь є. О, який ось лежить. Вчора ж наче я ще їх і вибрала. Маленький. Я завжди сію, щоб вони були самозапильні. Не люблю я такі, щоб, бачите, квіточка і огірочок, квіточка і огірочок. А як ждать, коли бджола прилетить, так це довге діло. Ось огірочки лежать. Ну, огірочки є, я вам скажу, в завязі скільки.